Скидали в земляну яму за проукраїнську позицію та погрожували розстрілом. Зі звільненого Роботиного в Запоріжжя вивозять людей. В Малинівці, Гуляйполі, Степногірську, в селах Преображенка, Єгорівка, Новопавлівка оголошено примусову евакуацію. Як вона триває та чому, попри смертельну небезпеку, люди відмовляються лишати свої домівки, в цьому відео. п'ятдесятип'ятирічного Олега Панченко українські військові одним з перших вивезли зі звільненого села Роботине разом з односельцями. В Олега ані будинку, ані документів. Все згоріло від обстрілів. Чоловік пробув в окупації півтора роки і не приховував своєї проукраїнської позиції, через що ледь не був позбавлений життя вже в перші дні вторгнення росіян.
Я оце коло свого двору, я ж їм кажу, ну йдіть в свою Росію, чого ви сюди приперлися? Йдіть, йдіть от так, я тут хазяїн, оце все моє дворище. Кажу, ви хто такі? Каже, вони мене до магазину підвели, з пістолетом так оце до виска до мене, зараз застрелю. Ну, кажу, стріляй. Що ж, я ви з зброю, я так просто.
Усіх незгодних із політикою Кремля кидали до земляної ями або вивозили до тимчасово окупованого Токмаку. За час окупації в Роботиному, каже Олег, гастролювали і росіяни, і чеченці, і абхазці, але найжорстокішими називає так званих ДНРівців.
Ну, у них, видать, же ж є якесь, ну, типу, замполіти, там, а то, що вони там їм розказують, що все нормально, все без проблем. А я ж кажу, ну ти дивися, ось ж, новини ж наші, він український дивився. Кажу, там уже он, скільки ж генералів убило там під Києвом, там це саме, ось дивися, які у вас там нормальні діла. Ти, мабуть, каже, шпійоном у них це не каже, не, не те саме, <laughs> не, не ходи, не, не розповідай.
Олег розповідає, росіяни з перших днів окупації почали грабувати місцеве населення та обносити сільські магазини.
На другий день утром же ж ограбили той магазин, взламали. А потом же самі, та от какие люди у, у вас такие, вот типа местные сломали, вот какие нехорошие люди сломали магазин. Ти що ти кому ти розкажеш? Я ж тільки що ж бачив, як ваші солдати мішками тягли із того магазина всякі.
Як каже чоловік, панічні настрої окупантів почалися, коли українські війська вже впритул підійшли до села. Тоді російські солдати почали ховатися по підвалах місцевих жителів.
Вони думали, що їх будуть евакуювати, ну, відходити.
А їх оце, я так поняв, що їх оце бросили так, щоб, що вони там оце, щоб вони там оце прям і померли. Їх ніхто не, не собирався, по-моєму, відводити.
По власних підвалах ховаються мешканці Гуляйполя, бо росіяни гатять по місту щодня керованими авіабомбами, реактивними системами залпового вогню, Б П Л А і танками. В місті немає ані газу, ані електроенергії. Вода тут на вагу золота. Олена, працівниця місцевої лікарні, стоїть у черзі за водою. Жінка каже, залишати своє місто не збирається, бо тут її дім.
По що їхати? Ну, от по що їхати? Куди я поїду? Я ходжу тут на роботу, по крайній мірі. А куди я поїду? Де я нужна в моєму возрасті? Хто мене де возьме? Ніде. Так що живемо в себе в домах і все. Коли сильні прильоти, ховаємося.
Пенсіонерка Августина мешкає у підвалі будинку в Гуляйполі. У своїй п'ятиповерхівці вона залишилася єдиною жителькою. Всі інші виїхали.
Їмо. Тут ми спимо. Так що все перед вами.
Августина розповідає, скооперувалися із жінками із сусідніх будинків. Разом виживати легше. Тут і готують їжу, і сплять.
Я в квартирі не знаходжусь, я ночую тут, ось моя койка, я нікуди. Я можу прийти, покормити котів і вернутися назад. У мене все розбите. Ну, щоб у квартирі оставатися, понімаєте, якби хто був із сусідів, може б я й ночі, ну, вечором ночувала. Ну, так як нема нікого, я сама.
Від Гуляйполя до Запоріжжя сто кілометрів, до ворога – два кілометри. Росіяни щодня обстрілюють житловий сектор, цілять по мирному населенню.
Градами, кабами стріляють. По жилому сектору і по і куди полетить. По-разному. Кожен раз по- по-різному. вісімдесят відсотків міста зруйновано.
Втім, навіть попри небезпеку і оголошення примусової евакуації дітей до Гуляйполя починають повертатися люди. Місцеві жителі, які виїхали із початком вторгнення Росії в Україну.
Приїжджаю в Запорожжя грошей, е, люди розказують, що в Западній взагалі десять тисяч жилье снять, в Запорожжі теж тарифи повисили. Вертаються, тому що гроші закінчуються і людям нікуди. Вертаються сюди.
Тим часом оголошено примусову евакуацію дітей із селища Малинівка. Однак не всі люди погоджуються виїжджати з сіл на лінії зіткнення. Десятки людей залишаються в селищі Малинівка, хоча село оточене росіянами з трьох боків.
Я останній раз попереджаю, при свідках, при всім. Я брав у вас заяви, щодо ви добровільно відмовилися від евакуації.
Але якщо ви приймаєте рішення, вся відповідальність в основному буде лягати на вас. Тому що, ну, ми ж не можемо накрити зонтик і захистити когось.
Станом на сьогодні на тимчасово окупованій території України перебуває близько п'яти мільйонів громадян. За рік до безпечніших регіонів перемістилися більш ніж вісімдесят сім тисяч громадян. В Мінінтеграції анонсували початок примусової евакуації дітей з двох районів Запорізької області. Вивозитимуть неповнолітніх з Гуляйполя, Степногірська, сел Преображенка, Єгорівка, Новопавлівка. Там під обстрілами все ще перебувають п'ятдесят чотири дитини.